Якими подіями запам'ятався понеділок, ви дізнаєтесь уже за мить. В ефірі програма «Час». Дивіться, що чекає вас попереду. Паводкова ситуація. В Україні весняна повінь майже завершилася. Небезпечний перехід. На перехресті вулиць Ужгорода постраждала 20-річна дівчина. За чисте довкілля. У Мукачеві не перестають боротися зі сміттям. Дорожні зміни. З 15 квітня в Україні діють нові правила руху. Дитячі, але шкідливі. Які іграшки пропонує для малечі сучасний ринок. Студентська турбота. Активна молодь Ужгорода подбала про пам'ятник святому Яну Непомуцькому. Лісовий і натуральний. Виноградівський ліс пригощає першим після потепління березовим соком. Мистецький доробок. Хустський художник Орест Цюбко влаштував до ювілею персональну виставку. Двоє жителів Сваляви влаштували трагічний сплав латерицею на гумовому човні. 14 квітня молоді хлопці близько 14-ї години розпочали спуск по річці від села Неліпино Свалявського району. Близько 14-ї години поблизу Свалявського мосту на вулиці Верховинській їхній човен перекинувся.
Один з них, 22-річний Іван, вибрався на сушу, а іншому 25-річному Євгену пощастило менше, і він, тримаючись за човен, поплив за течією. Оскільки течія в Латориці дуже швидка, його дуже швидко понесло в невідомому напрямку, і Іван, який вибрався на берег, вже втратив його з поля зору. Він намагався знайти свого товариша рибалку, він бігав по берегу, але коли вже почало сутеніти, він зрозумів, що його пошуки бажаного результату не дають, і тоді він вже звернувся до підрозділів ДСНС та міліції. Було направлено групу водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління ДСНС України у Закарпатській області. Також було організовано пошукові групи у складі працівників Державної пожежно-рятувальної частини номер 9 міста Сваляви спільно з працівниками міліції. Допомагають також у пошуках і місцеве населення. На жаль, на даний час пошуки ще тривають, зниклого рибалку ще поки що не знайдено.
Весняна повінь в Україні майже завершилася. Про це заявив директор департаменту реагування на надзвичайні ситуації Державної служби з надзвичайних ситуацій Григорій Марченко. За його словами, коли закінчаться опади, які зараз ідуть на території України, уже з вівторка можна вважати, що крім Волинської, Рівненської, Сумської, Чернігівської, Київської та Одеської областей, в решті регіонів України повінь вже завершилася. Наразі підтоплені 68 будинків у 82 населених пунктах.
З 15 квітня українським водіям потрібно включати ближнє світло фар із заходом сонця, а також платити штраф за паркування на газонах. Окрім того, доведеться звикнути, що дорожні знаки мають пріоритет над розміткою. Перших також побільшає. Сергій Фомін далі у подробицях.
Правила дорожнього руху, якими вже багато років керуються автомобілісти країни, наблизять до міжнародних стандартів. Зокрема, зміни стосуються дорожніх знаків і видимості їх для учасників дорожнього руху, розміщення на дорозі, застосування технічних заходів для регулювання дорожнього руху та дорожньої розмітки.
З групи попереджувальних знаків добавлений цей знак «Кінець дороги з удосконаленим покриттям». Тобто, якщо йшла дорога з нормальним асфальтом або асфальтобетонним покриттям, і потім вона переходить у дорогу без покриття або у дорогу з гравійним покриттям, значить, буде встановлений поза населеним пунктом на відстані 150-300 метрів, а в населеному пункті на відстані 50-100 метрів цей знак.
Для зменшення ризику ДТП на заміських дорогах правила дорожнього руху доповнені новою вимогою. У період із 1 жовтня по 1 травня транспортні засоби зобов'язані рухатися за межами населеного пункту в світлий час доби з увімкненими денними ходовими вогнями або ближнім світлом фар. Стосовно видимості дорожніх знаків, то в діючому стандарті було чітко визначено вимоги до дорожніх знаків щодо видимості не менше 100 метрів, які розміщені на проїжджою частиною і не вище 6 метрів. Тепер ця норма закладена в правила дорожнього руху для того, аби якомога краще проінформувати учасників дорожнього руху.
Добавлені інформаційно-вказівні знаки, такі як аеропорт, залізничний вокзал, автовокзал чи станція, культова споруда, промислова зона і те місце, де встановлено фото, відео фіксування порушень правил дорожнього руху. Це з групи інформаційно-вказівних знаків. Також добавлені такі знаки з групи інформаційно-вказівних, тобто напрямок руху для вантажних автомобілів, місце для стоянки і місце для стоянки маршрутних транспортних засобів.
Крім цього, новими правилами запроваджено більше 11 дорожніх знаків. Розмітка ж буде 5 кольорів – біла, жовта, синя, оранжева і біло-червона. Крім того, вводяться і нові терміни – газон, острівець безпеки, денні ходові вогні, маневрування, регулювальник, удосконалене покриття. Наразі нових знаків на дорогах практично ніде немає. Не з'являться вони і під кінець квітня. Їх будуть встановлювати під час реконструкції та ремонту доріг і вулиць. Звичайно, поки немає знаків на дорозі, то і виконання їх ніхто вимагати не буде. Ніяких додаткових штрафів не передбачено.
Існує такий знак, я думаю, його вже всі водії знають, інша небезпека.
де у вигляді знаку оклика, у вигляді трикутника. І для того, щоб конкретизувати, яка небезпека, під тим знаком буде встановлена одна із цих табличок. Ну і ще один знак з групи інформаційно-вказівних знаків необхідно звернути увагу. Це знак початок щільної забудови. Всім відомо, що є такий знак населений пункт, який на синьому фоні, який зобов'язує водіїв рухатися зі швидкістю не більше 90 км на годину, то цей знак в поєднанні з тим знаком для водіїв означає те, що треба рухатися зі швидкістю не більше 60 км на годину.
Торкнулися зміни і водійських прав. Відтепер категорії А і Б видаватимуть на 20 років, а водії з іншими категоріями отримуватимуть посвідчення лише на 10. Нові права можна буде отримати, обмінявши старі посвідчення радянського зразка і заплативши символічні 200 гривень.
Місце постійних ДТП. Саме так називають ужгородський небезпечний перехід на перехресті вулиць Минайська Пестеля. Тут постійно трапляються аварії за участю водіїв та пішоходів. Так, 8 квітня на цьому перехресті постраждала 20-річна дівчина. Перехід небезпечний, однак за нього дотепер ніхто не взявся.
Перехрестя вулиць Минайська Пестеля в Ужгороді – найнебезпечніша зона для пішоходів, кажуть жителі.
Небезпечний, дуже недобрий. На ньому, перше чим перейти, то треба дуже довго чекати.
І це не дивно, адже навіть офіційно перехрестя вулиць Минайська Пестеля визнано місцем концентрації ДТП. Тільки із 2012 року тут було скоєно 4 наїзди на пішоходів, одна людина загинула.
Окрім того, досить часто працівниками Державтоінспекції фіксуються саме дорожньо-транспортні пригоди, які спричиняють лише механічне пошкодження автомобілів, тобто так звана стаття 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Окрім того, що на цьому перехресті насичений рух у 4 смуги, водії Ужгорода кажуть, перехід тут не оснащений як належить. Розмітка ледве помітна, гілки дерев закривають знак, що попереджає про пішохідний перехід. А увечері потрібно бути вкрай обережним, адже вулиці не освітлюються, темно і на переході.
Представники ДАІ не вкручують лампочки в фонарі міста Ужгорода, тому це питання не до нас.
Відповідати за облагородження переходів у місті повинні органи місцевого самоврядування. Та, на жаль, наразі їх роботи непомітні і не тільки на цьому переході.
На Минайській те же саме, там капітально, там я вже не говорю. Коло базарів там страшне щось творить. Ніхто ні за що не відповідає. Є в нас дуже много неконтрольованих.
Відтак днями на перехресті вулиць знову постраждала людина. Водій автомобіля ВАЗ, їдучи по вулиці Минайській, здійснив наїзд на 20-річну дівчину-пішохода. Постраждала отримала численні травми, була доставлена до лікарні. По факту проводиться досудове розслідування. Жителі міста не розуміють, чому на такому аварійному місці перехід не регульовано. Вважають, влада повинна вирішити проблему, адже мова йде про життя людей.
В Ужгороді запахло не лише весною, а й сміттям. Тепла пора додала роботи комунальникам і працівникам австрійської фірми «Ава», яка з нового року працює в обласному центрі Закарпаття. Сміття тепер більше, а охочих від нього позбутися менше. Ужгородці не поспішають укладати договір із австрійською фірмою. У чому проблема, з'ясовували мої колеги.
Після тривалої зими у всіх населених пунктах перед очима замість снігу з'являється велика кількість сміття та твердих побутових відходів. Окрім старого непотребу, що залишився від зими, додалися нові відходи – гілки обрізаних дерев та кущів. Також чимало поліетилену та відходів після прибирання осель та прибудинкових територій. Тож, коли настає тепло, роботи у відповідних служб у кілька разів більше.
Весною, літом збільшується кількість сміття, але воно збільшується не в сегменті побутового сміття, яке виробляє кожна родина вдома, а збільшується за рахунок того, що присадибні ділянки починають оброблятися. Ви ж бачите по місту, яка ситуація. Обрізання гіляк, обрізання, скошування трави і всього, всього іншого, що є в присадибних ділянках, воно приводить до того, що це сміття скупчується біля контейнерних майданчиків.
Проблеми із прибиранням локалізованих міських урн також множаться. Новій фірмі «Ава», яка кілька місяців обслуговує Ужгород, доводиться не тільки збирати і вивозити гори сміття, але й прибирати території навколо сміттєзвалищ. Однак це прямий обов'язок саме комунальних служб.
Це будівельне сміття. Все сміття, яке накопичується біля контейнерних майданчиків, це не наша зона відповідальності. Це зона відповідальності жрерів відповідних і інших комунальних служб, які працюють в цьому напрямку. Тобто мешканцям треба звертатися в першу чергу і в жрери, для того, щоб наводили порядок.
Щодо комунальних служб, то жрери, на думку мешканців, виконують роботу несовісно. Території біля смітників дуже часто повні залишків ще й з минулої зими.
Я знаю, що який є розподіл обов'язків і прибирання так власник території здійснює. Тобто, якщо урна на території ЖЕКу, то це ЖЕК. Якщо це на території от площі Петефі, то це тут, безперечно, міська влада має здійснювати руками того ж ЖЕКу.
Ну, во всяком случае, лучше, чем было перед этим.
Ну, принаймні у моєму районі, де я живу на Волошина, там порядок, мусорки стоять, попри мусор нічого, все викидають у ящики мусорні. Я тільки, ну, в моєму районі, я кажу, а так далі я.
Інша проблема, що з'явилася в місті над Ужем – небажання населення сплачувати за послуги утилізації вивезення сміття. Тільки 50% мешканців заключили договори з фірмою «Аве», решта поки ухиляються від сплати.
Новий робочий тиждень небайдужі мукачівці вирішили розпочати з прибирання рідного міста. Зокрема, представники єдиного центру, озброївшись лопатами, віниками та бажанням привести до ладу фонтани, вийшли в один із мукачівських парків. Про результати їхньої роботи розкажуть мої колеги.
Приблизно ось так має виглядати фонтан, розташований у Депеш-парку, якщо ж, звісно, за ним доглядати і не скидати у його басейн сміття і різний непотріб, що із наполегливою систематичністю роблять відпочивальники у парку. А ось таким фонтан постав перед представниками секретаріату обласного осередку єдиного центру, які випадково дізналися про його плачевний стан і, озброївшись інвентарем, прийшли навести тут лад. Купи пластикових пляшок від пива, бите скло, недопалки, опале листя і навіть шприци довелося піднімати з дна водограю єдиноцентристам.
В наших традиціях, християнських традиціях, завжди до Великодня, до Пасхи, до Воскресіння Христового готуватися, озеленювати, прибирати свої помешкання.
Загальний улов більше вантажівки сміття та майже 8 кубів згнилої та огидно смердючої води. Результат систематичного захаращення. Та дивує не кількість знайдених відходів, а те, із яким цинізмом люди його сюди викидали. Адже буквально за 3 метри стоїть 8 сміттєвих баків, а по периметру розміщені урни.
Ми закликаємо всіх, в першу чергу, господарів помешкань, в першу чергу підприємства, установи, організації, активно долучитися до місячника благоустрою, який зараз у нас в Мукачеві оголошений, у всіх районних центрах, в обласному центрі.
Варто відзначити, що це не разова акція від єдиноцентристів. Подібні рейди вони проводять в усіх містах краю. Власним прикладом показують, як потрібно ставитися до навколишнього середовища і нашої спільної домівки – Закарпаття. Варто сподіватися, що, побачивши, скільки часу і зусиль витратили молоді хлопці на прибирання лише одного фонтану, у декого із городян таки прокинеться сумління. І вони спершу подумають, чи варто смітити там, де наступного дня можуть гуляти їхні діти.
У Берегові стартувала виборча кампанія. Обиратимуть мера. 13 квітня, згідно з постановою Верховної Ради України про призначення позачергових виборів Берегівського міського голови, у місті офіційно розпочалася виборча кампанія. Наразі триває підготовка до виборчого процесу. Розглядали питання щодо призначення та затвердження членів комісії, а також графіку роботи. На виборчу кампанію за рахунок коштів цільової субвенції з державного бюджету України мають виділити майже 249 тисяч гривень. Подання та висування кандидатів на посаду міського голови відбудеться у період із 29 квітня по 4 травня з подання місцевих осередків партійних організацій. Саме після реєстрації офіційно розпочнеться і агітація за кандидатів. Нагадаємо, вибори у Берегові відбудуться у неділю 2 червня у зв'язку з достроковим припиненням повноважень берегівського міського голови Іштвана Гайдоша.
Далі у випуску ми розкажемо про не менш цікаві події, тож залишайтеся з нами. Студентська турбота. Активна молодь Ужгорода подбала про пам'ятник святому Яну Непомуцькому. Лісовий і натуральний. Виноградівський ліс пригощає першим після потепління березовим соком. Мистецький доробок. Хустський художник Орест Цюбко влаштував до ювілею персональну виставку. Здобутки і проблеми хірургії. Закарпатські фахівці обговорили нову методику лікування грижі, лапароскопію в ургентній та плановій хірургії, не оминули і питання реформування медицини.
На засідання Асоціації хірургів до Ужгорода прибули фахівці з усієї області. Насамперед розповіли про підсумки роботи ургентної хірургічної служби за попередні 2 роки.
Клініка працює в ургентному режимі, як я повторюю. Для цього є бригади створені, є спеціальні забезпечення, як лабораторне, так і кардіологічне, тому що без колег-терапевтів, без суміжних спеціалістів хірургія, тим паче ургентна хірургія, от вона дуже слабенько би себе почувала.
Останні декілька років Ужгородська клінічна лікарня працює в ургентному режимі, тобто допомогу тут надають цілодобово. Медики кажуть, за останні кілька років покращилась якість лікування. За допомогою благодійних організацій вдалося закупити нову апаратуру.
За 5 років ми досить багато чого достигли в міській клінічній лікарні. У нас широко йдуть лапароскопічні операції холецистектомії, широко йдуть лапароскопічні операції ургентної гінекології.
Як і переважна більшість медичних закладів нашої держави, страждає через недофінансування і Ужгородська лікарня. Є проблеми з виділенням коштів на медикаменти і харчування для хворих. Хірурги області кажуть, є шанс покращити ситуацію, адже в перспективі лікарня обслуговуватиме і навколишні райони – Великий Березний, Перечин, а це передбачає фінансування не тільки силами міської ради.
Якщо ще й дороги будуть, то тоді ми можемо надавати допомогу і жителям цих районів. Це, як на мене, значна економія коштів.
Хірурги області кажуть, нині можна похизуватися чудовим колективом. На теренах України за результатами роботи у 2012 році в хірургії закарпатські медики зайняли третє місце. Та про перспективи розвитку говорити зарано, адже попри все катастрофічно не вистачає медичного обладнання, каже Василь Русин, головний хірург області.
Багато чого не вистачає, я вам скажу. І говорити про те, що перспективи дуже райдужні, я би не став. Я би сказав, що нам треба виходити з того, що у нас є на сьогоднішній день. Якщо у мене у лівій кишені немає ні копійки, я звідти нічого витягнути не зможу. Якщо держава не почне працювати, якщо не піде економічний зріст держави, ви забудьте, будь ласка, про будь-які перспективи.
При такому фінансуванні медицини, як сьогодні, про перспективи говорити нема чого. Мова може йти тільки про виживання, констатує головний хірург області. Згадав Василь Русин і будівництво сучасного хірургічного корпусу Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Новака, котрий якраз і створюють на перспективу.
Нема ні в одній палаті, ні туалета, нічого. Про що говорити? Яке це ж воно може бути нове? Воно просто буде новий корпус, який не має на сьогоднішній день нічого, ви розумієте, І його забезпечити буде надзвичайно важко. Тим більше, що ви розумієте, скажімо, не з усіма думками рахується, і хто цим займається конкретно, я на сьогоднішній день навіть і не можу вам сказати.
Нещодавно побував на місці нового відділення віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Згідно його слів, сучасний хірургічний корпус на 150 місць дасть можливість значно підвищити якість надання медичних послуг. Та головний хірург області каже, можна зробити висновок, що це відділення додасть тільки клопоту.
Закарпаття не входить до числа лідерів із виявлення хабарників. Минулого року найбільше їх піймали на Донеччині та Дніпропетровщині. Про це повідомили в управлінні зв'язків із громадськістю Міністерства внутрішніх справ України. На третьому місці опинився Київ. Загалом за звітній період МВС зафіксували майже 2000 фактів хабарництва. Найбільше хабарників виявляють у системі освіти, земельних відносин та охорони здоров'я. А найбільша сума хабара, яку зафіксували правоохоронці минулого року в Україні, склала 11 мільйонів доларів. Якість або ціна – одвічне питання. Та коли справа доходить до їжі та товарів для дітей, медики закликають обирати якість. Тим паче, що зараз на ринках і навіть у магазинах пропонують чимало товарів без свідоцтва про перевірку, а подекуди і зовсім без зазначення будь-якої інформації про виробника і склад продукту. Наші журналісти спробували з'ясувати, що продають закарпатцям із полиць і чи готові вони купувати невідомі товари.
Якість вища за ціну. Все від 2 гривень. Останнім часом це найпопулярніші рекламні лозунги кількох мереж магазинів на Закарпатті. Товари справді недорогі, однак навіть елементарної інформації про виробника продавці вам не нададуть, не кажучи про експертний висновок.
Кожен буквально товар, що продається в нашій державі, наш виробляється в нас або завозиться з-за кордону, повинен мати висновок державної санепідекспертизи, що підтверджує якість і безпечність цього товару для людини.
Всупереч вимогам закону товари реалізовують без документів. В цьому ми переконались особисто. Придбали пластикову чашку, ніж, дитячу іграшку та рум'яна. Всі речі невідомого походження і сумнівної якості. Витратили 17 гривень і запропонували ужгородцям оцінити товари.
Я попив з цієї кружки компот, вона повністю нормальна.
Ну, така собі. Простенька.
Можна її користувати?
Думаю, що можна.
На чашці позначка. Товар нібито витримує температуру в 100 градусів. Натомість при заливанні кип'ятком з'явився різкий хімічний запах, а під дією вогню вона почала плавитись.
Поверхня так, приємна, колір приємний, усмішка приємна.
Звісно, іграшка подобається, така для дитини, думаю, дуже добре.
Я би купив своїм внукам таку іграшку. Вона мені сподобалась.
Єдина інформація про іграшку – ярлик, вироблено в Китаї. Щодо рум'ян, норм не дотримались взагалі ні фірми виробника, ні складу, ні навіть штрих-коду. Однак і їх закарпатки вподобали.
Я користувалася, якщо вже на то. Коробочка гарна, вдобно сказати. Ну, видно, що всередині. Саме головне, що верх прозрачний, тому що видно, що всередині.
Добре, гарненька ця. І це бачу гарненька.
Та вроді приємно.
До лиця вона йде.
Повинен бути повинен бути документ.
Лікар-гігієніст забракувала всі куплені товари, окрім ножа.
Що це таке? Ну, купити whatever, менше за всього може зашкодити.
Мовляв, залізо – потенційно небезпечний матеріал. Натомість пластмасова чашка вартістю 2 гривні явно для гарячого не годиться.
Значить, думаю, що це для малої дитини, а для старшого віку вона вже взагалі не.
Іграшка синтетична, рум'яна і зовсім критики не витримують, адже, скоріш за все, колір надають за допомогою солей важких металів.
Це теж тільки можна було в останній час, коли зараз реформу, дуже більш освічені, вони би вимагали, якщо вони купують якийсь товар, і вони хоч бажають, щоб не було ніякого негативного впливу, вони повинні були вимагати від кожного, хто реалізує, копію висновку державної санепідекспертизи.
Втім, магазин пропонує, а свідомий вибір завжди за покупцем.
Вони супроводжуючі документи.
Тому радять скоріше обійтись без чергової іграшки чи косметики, ніж, спокушаючись дешевизною, наражати здоров'я на ризик.
А це, бачите, що і упаковка перевіряється продавачі цієї упаковки, бо це нормальний магазин.
Тим паче, при потребі можна знайти не набагато дорожче, однак явно безпечніші речі.
Це на ринках можна купити все, що завгодно.
Студентська турбота. Активна молодь кафедри туризму УЖНУ взялася за реконструкцію занедбаного пам'ятника Яну Непомуцькому, якого вважають найпопулярнішим святим у Чехії. Вони навіть розробили спеціальний маршрут, присвячений людині, яку по праву вважають покровителем Ужгорода.
Постаттю Яна Непомуцького студенти кафедри туризму почали цікавитись більше року тому. З подачі краєзнавця Федора Шандора взялись за розробку туристичного маршруту, присвяченого святому.
Маршрут бере початок у мікрорайоні Радванка, де знаходиться старий пам'ятник Яну Непомуцькому. Він знаходився у не дуже хорошому стані.
Ремонтувати почали самотужки, без спонсорів та підтримки. Стимул мали неабиякий, адже в Ужгороді свого покровителя не шанують на належному рівні.
Він не захотів розголошувати тайну сповіді королеви Жофії. І за це його король Вацлав замучив і скинув з моста.
З урахуванням легенди створили кілька продуктів, пов'язаних зі святим, адже впевнені, рано чи пізно він стане таким же популярним, як святий Мартин у Мукачеві.
Його атрибутами були основні 5 зірок, а також часто його зображали із пальмою, з гілкою пальми.
Пшениця – це як символ Яна Непомуцького, тому що він є покровителем млинів, ну і мостів, і млин – це пшениця.
Сама його іконка, вона зроблена на куску фанери, кусочку такому, випалена лазером на спеціальному станку. Саму ідею картинки я взяв із церковного зображення в одній із церков, де сам Ян Непомуцький зображений.
Аби популяризувати історичну постать святого, проведуть навіть екскурсію та запрошують долучитися до неї всіх охочих.
Із приходом весни найпалкіші прихильники березового соку розпочали його збір. У Виноградівському лісовому господарстві охочих також вистачає. Наша знімальна група побувала там, де берези щодня дають тисячі літрів соку.
Виноградівський ліс пригощає першим після потепління березовим соком. Збирачі цілющого напою – виноградівські лісники. Ресурси лісового господарства Виноградівщини дозволяють безболісно заготовити кілька тисяч літрів натурального напою. Добутий цілющий сік вони використовують для власних потреб.
Ми заготовлюємо для своїх потреб, потім реалізуємо, <clears throat> ну, для своїх людей.
Для населення він дуже корисний, як лікарський, ну там від усяких.
Смак березового соку залежить від місця, де його збирають, і від погодних умов, каже виноградівський лісничий.
Сік добувають у ранньо-весняний період, як зайде сніг після морозів. Він триває близько до 10 днів, 2 неділі.
Березовий сік не лише смачний, але й корисний. Проте лікувальні властивості має лише свіжий напій. Він здатен вилікувати хворі суглоби, нирки та печінку.
Одна береза може дати за сутку близько 80 літрів.
На Закарпатті немає жодної установи, яка б займалася централізованим збором березового соку. Його добування в лісі віднесли до спеціального виду використання лісових ресурсів, і збирати березовий сік можуть лише ті, хто отримав спеціальний квиток у лісовому господарстві.
Ювілейна виставка. До свого 50-річчя хустський художник Орест Цюбко організував персональну виставку, яку назвав «Мандри, мандри, мандри». Подивитися на шедеври митця приїхало чимало гостей із усього Закарпаття. Серед них були і наші кореспонденти.
У картинній галереї на відкритті ювілейної персональної виставки Ореста Цюбко зібралося майже сотня поціновувачів мистецтва з усього Закарпаття. Хустського майстра, вихідця зі Львова, добре знають і як талановитого художника та фотомитця.
Почав малювати я, як то кажуть, в дитинстві, як кажуть, школярі на партах. За що дуже багато дістав від вчителів. Потім мені батьки купили альбом, каже, дитина, малюй краще в альбомі, а не на парті. І так воно помало якесь затягнуло.
За спеціальністю Орест Цюбко – кераміст, проте вивчав і інші напрямки. Фарбами почав малювати в інституті.
Завершив інститут, але по спеціальності працювати важко. Хустський керамзавод тоді закрився на той час і фактично, можливо, працював би, ліпив би горшки. А так як нема глини, нема де працювати, так вирішив займатися так більш-менш професійно живописом.
Неодноразово був учасником різних пленерів, як в Україні, так і за кордоном. Оскільки подорожував художник часто, тому і назвав ювілейну виставку «Мандри, мандри, мандри». Наразі вже незабаром, коли у Хусті розквітатимуть нарциси, митець планує організувати ще один пленер. Крім того, займається пан Орест і фотографією.
Бо так їздиш по пленерах, є цікаві моменти, друзі зустрічаються, що можна щось уловити, побачити. Бо намалювати то одно, а є такі фотомоменти, що то тяжко передати потім на полотні.
Обраниця художника навчалася разом з ним, тому їй близьке вподобання чоловіка. Власне, і сама навчає малювати дітей у Хустській школі мистецтв. Муза надихає художника, втім спонукати його до творчості може і будь-яка дрібничка. Загалом у великій залі галереї виставили більше 80 робіт, які художник створив впродовж останніх 3 років, а в іншій залі полотна створені цього року. Вітали художника цього дня як колеги по цеху, так і інші творчі особистості краю. Завітав на відкриття виставки і хустський міський голова, який насамперед відзначив одну унікальну роботу Ореста Цюбка.
Один єдиний барельєф Замкової Хустської гори руїни, який знаходиться зараз у кабінеті міського голови. Я думаю, що ця ваша творча робота переживе не один десяток років, будуть мінятися міські голови, будуть мінятися президенти, а те, що ви зробили, це війде в історію нашого славного міста Хуста, Закарпаття, а можливо і в цілому України.
На досягнутому художник зупинятись не збирається, продовжуватиме малювати і мандрувати. Вже найближчим часом їде до Польщі на пленер і до Словаччини з власним доробком на виставку.
На завершення короткий прогноз подій, які чекають вас вже у вівторок, 16 квітня. Відбирають землю. Перечинець не може відвоювати свою ділянку від керівництва турбази. Усе для туристів. На Виноградівщині лісники облаштовують на трасах місця для відпочинку. Чудодійне каміння, талісмани та їх оздоровча сила. Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Бажаю вам гарного настрою, звичайно, тільки приємних новин. Побачимось!